Фармадол. Забудь про головний біль.
Господи, хризантеми.
<laughs> Доброго ранку.
Доброго ранку, доброго ранку, наші сніданківці. З вами сніданок вихідний, Олександр Попов, я Валентина Хамайко. І ми, незважаючи на те, що осінь, думаємо вже про весну. Якщо ви хочете, щоб ваша весна була такою ранньою і квітучою, то вже саме зараз час е, подумати про те, що ви посадите біля свого будинку. Нехай це будуть крокуси, тюльпани, гіоц- гіацинти, і щоб як тільки сніг буде сходити, у вас все квітувало і просто тішило ваші очі. І як це правильно зробити, наша садова блогерка Антоніна Лесик зараз з нами на зв'язку буде нам розповідати, а, а ми будемо вам показувати.
Тоня, доброго ранку. Я тут вже все приготував. У мене є е, горщик, в не- в мене є е, керамзит, чи як це?
Горщик. Керамзит, все вірно.
Керамзит, в мене є земля і в мене є е, цибулинки. Тому е, я готовий до е, експериментів.
Чудово. Ти готовий до посадки. Так, сьогодні ми будемо саджати цибулькові по методу сендвічу в горщик. А зазвичай ми саджаємо на вулиці, але ті, хто хочуть мати і в квартирі квітучий горщик навесні, можуть скористатися цим чудовим методом. Перше, Саша, насипаємо керамзит на дно горщика, де будемо висаджувати цибулини. Це по...
Е, в- наскільки багато, бо в мене тут його.
А, ну, шар... Ой, ой-ой-ой, шар має, має бути
Зараз, зараз, зараз. Оп, все, все, все. Я насипав десь сантиметри три, два.
нормально.
Достатньо, да.
Нормально, достатньо. Так, керамзит нам потрібен, щоб відводити зайву вологу і щоб краще провітрювалися е, наші цибулини. Далі насипаємо перший шар ґрунту. Він має бути невеликий, теж сантиметра три-чотири. Коренева система у цибулькових також невелика. І взагалі ґрунт, е, він не має такого принципового значення, тому що основна сила для проростання, вона міститься у самій цибулині.
Який,
Тому
То, то
який має бути ґрунт? Бо я вже людина як з досвідом знаю, що є кислий, солодкий, лужний, <laughs> нейтральний.
нейтра. Солодкий.
<laughs> солодкий – це типу, типу лужний будемо враховувати, протилежність, протилежність кислому.
Так.
А, слухай, нейтральний ґрунт. Головні умови тут, що він має бути пухким, щоб проходив кисень.
А горщик? Нюанси по горщику є якісь?
А, горщик. А, нюанси по горщику, ну, тут краще взяти ширший, ніж довший. Таке правило, тому що я ж кажу, що цибулинам не потрібно багато землі, а за рахунок того, що діаметр горщику буде трохи ширший, ви зможете, ну, зробити красиву композицію, тому що якщо ви посадите там чи одну, чи дві цибулинки в дуже вузький горщик, то не буде того ефекту.
О.
Тому мої поради брати невисокий, але більш широкий горщик.
Щойно ми бачили графіку, і вона відверто дуже допомагає.
Так.
Ти візуально бачиш е, принцип і чому, як це потрібно. Отже, перший шар.
Як принцип в розрізі, так сказати. Перший шар землі я засипав.
Так. Далі в нас йдуть цибулини, які більше за розміром і квітують пізніше. Ми беремо тюльпани.
Все?
А, взагалі вкладаємо корінчиками донизу, не переплутаємо.
А скільки, а скільки між ними має бути простору?
А, простору о, можете давати небагато, два-три сантиметри достатньо.
А, тут сюди якраз влізе чотири.
Головне, щоб цибулини... Головне, що, але, Саша, май на увазі, ми потім будемо робити ще верхні шари, тому ми також не дуже щільно вкладаємо, щоб, як ви бачили на графіці, у цибулин був простір, куди далі, прор...
Це, це ні, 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 Валя, ні, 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 це моє.
далі проростати.
Тут я сам буду хазяювати. У тебе там вон плита є. Це, е, я, е, я це зробив. Керамзитом знову пересипати чи не треба?
Ні.
Ні, тут вже, тут вже засипаємо ґрунтом. Засипаємо ґрунтом і трохи притискаємо.
Це знаєш, як, як дійсно в сендвічі ти кладеш начинку сирну, е, з якимись овочами, запечений перчик.
Так, так, а у нас буде така сендвіч з першоцвітів.
Ой-ой-ой, ой, Тонечка, а підкажи, будь ласка, а як зрозуміти, де ти клав цибулину, а де ні?
А,
Як, які позначки?
Запам'ятати?
а, слухайте, можна взяти палички. А, візьміть палички, які допоможуть вам мати ці маркери, щоб потім не посадити одну цибулину зверху на другу, тому що вона не проросте і буде заважати, або їй надо, потрібно буде шукати такий якийсь обхідний шлях.
Орієнтири? А задача, задача просто присипати чи прям насипати згори ще сантиметрів три.
Тому е, твоя задача прикрити цибулини. Прикрити цибулини, цього достатньо.
А, я зробив це.
Бо наступні цибулини ми будемо класти в ті проміжки, де не було нижнього шару, правильно?
Де, так, так, де не було цибулин, тому що вже я сказала, що вони мали змогу прорости.
Угу.
Далі в нас ідуть що? Гіацинти.
Це оце середненьке, да?
Ось ці, напевне, да, бери.
Так.
Давай, давай.
І вони будуть зацвітати теж по черзі, і таким чином ваш горщик буде квітувати більше місяця. А, тому що всі ці цибулькові мають різні терміни квітування. Цей принцип ви можете застосовувати і на клумбі, коли ви висаджуєте різні терміни квітування на одній клумбі, і тоді, і тоді з початку квітня і майже до червня будете мати квітування. Так, другий.
Тонечка, але ж вони, ці всі цибулини, розміщені на різній глибині. А, відповідно, проростати вони будуть не одночасно, поки нижній шар пролізе до сонця, то верхній вже давно буде високим. Чи як це все відбувається?
А, дивись, е, Такий же принцип і є, що цибулини висаджуються на різну глибину. І ми цей, цю особливість використовуємо в сендвічі. А, зазвичай правило таке: три висоти цибулини – це глибина посадки від поверхні землі до е, місця розміщення цибулини.
Так, другий шар, так би мовити, з солоними огірками в нашому бутерброді готовий.
І
Залишається третій. Я так розумію, що принцип той же, але їх так само треба повністю засипати, чи лишити, щоб трошки щось стирчало.
Оці зелені хвостики вже.
ні, ні, засипаємо, засипаємо.
Повністю.
Засипаємо. Так, світло не повинно потрапляти, поки наші цибулини знаходяться в відпочинку і в сплячці. Зверху у нас підуть самі невеликі цибулини, так як глибина посадки має різниця. І верхній шар – це дрібні цибулини. Це можуть бути проліски, мускарі, е, все те, що крокуси, ви саджаєте крокуси, так?
Крокуси. Угу, так.
І ось цей верхній шар зацвіте в першу чергу. Потім, коли квітування крокусів почне вже трохи відходити, з'являться гіацинти, і потім за гіацинтами, гіацинтами з'являться тюльпани. І це так цікаво спостерігати, коли це змінюється все по черзі. І ще о, одна особливість того, що в горщику ви можете отримати більш раннє квітування. Так як в землі ми не можемо впливати на природні умови і чекаємо натуральної весни, то з горщиком ви зараз його ставите в темне місце, трохи полити, перед тим, як ставите, трохи полити, да, щоб ґрунт був вологий.
Трохи полити. Валь, сходи за водою, будь ласка.
Далі,
Дякую. Продовжуй, Тонь, я, я порішав.
далі, далі, так, так, далі у вас є два е, шляхи. Перший – це якщо ви маєте доступ до ділянки, просто закопати в землю і трохи прикрити. І таким чином це буде такий природній цикл. Але якщо нема такої можливості, поставте просто в темне місце, на балконі, в підвалі, в льосі, де є температура плюсова, там, ну, прикладом, два, три до п'яти градусів Цельсію. І потім навесні ви цей горщик дістаєте і виставляєте на світло. Але, зауважте, дуже рано робити цього не потрібно. Терміни від посадки до початку квітування мають бути не менше трьох місяців, щоб цибулина встигла пройти ось цей е, зимовий цикл. І таким чином ви можете отримати квітування навіть до свята всіх закоханих або до восьмого березня. Щоб е,
Тобто це вже зараз можна формувати дарунок до свята?
так можна формувати зараз.
Ну, як то кажуть, готуй санчата з літа.
Е,
Як.
Так, і щоб отримати цей дарунок в ту дату, якщо ви хочете, вам потрібно дістати з темного місця ваш горщик десь за два тижні до очікуваного квітування. Ну, якщо у нас чотирнадцятого лютого День закоханих, то десь першого
Угу.
Дякуємо.
лютого ви вже десь діставайте.
Дякую, Тонечка.
Дякуємо тобі, е, Тонь. Ну що ж, е, Валентина сьогодні приготувала, приготувала французькі е, сендвічі, я приготував е, цибулеві сендвічі.
Квіткові.
Квіткові, але мої проростуть, а Валіни ми зараз з'їмо. Дякуємо тобі ще раз, Тонь.
Ну і не забувайте про YouTube канал Королева Капусти. Там завжди максимальна кількість корисної інформації. Якщо щось не встигли побачити, почути, завітайте на цю сторінку. Там е, знайдете відео корисне для себе і для свого саду. Будьте розумними. Дякую нашій експерті Антоніні Лесик. Привіт! Я Валентина Хамайко. Ми з вами. Ми поруч. Інформуємо, розважаємо і традиційно готуємо. Дивіться сніданок з один плюс один щодня у будні з сьомої до десятої, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі один плюс один.